Привіт, друже! Давай з тобою пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Восени природа стає дуже різноманітною. Подивись на картинки, на них зображена осіння вулиця. Які гарні і різнобарвні дерева навкруг. Листя і жовте, і помаранчеве, і зелене. Давай ми з тобою зробимо гарну осінню вулицю. Я покажу тобі, як зробити дерева з кольорового паперу в техніці орігамі. Для роботи візьми кольоровий папір, клей та ножиці.
Подивись, яка гарна осіння вулиця в нас вийшла. Бувай!